Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Ми в космічному просторі. Пригадай склад числа 9 і допоможи космонавтам повернутися на Землю. Міркуємо разом. 9 – це 8 і 1, 3 і 6, 7 і 2, 4 і 5. Молодці! Доповни вирази. Знаючи склад числа 9, 8 і 1. 8 додати 1 дорівнює 9. 9 – це 7. 7 і 2, значить 7 додати 2 дорівнює 9. 9 – це 6, 6 і 3. 9 – це 5 і 4. Супер, молодці! Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні в зошиті ми будемо утворювати ракету. Зверніть увагу, пряма лінія висотою 3 клітинки. Далі ми клітинку ділимо навпіл по діагоналі, куточок з'єднуємо з куточком. Наступна клітиночка так само. І знову креслимо пряму лінію висотою 3 клітинки. Це є наша основа, основа ракети. Ми накреслимо ще їй крила і обов'язково вогник червоного кольору, адже наша ракета летить. І намалюємо два овала. Це у нас буде віконечко. Відступаємо 4 клітиночки в бік і утворюємо знову таку ракету. Утворюємо ось такий візеруночок, основу. Додаємо крила для ракети. Тисни відео на паузу і утвори візерунок в зошиті. Продовжуємо працювати. Сьогодні ми з вами під час усного рахунку згадували склад числа 9. Хвилинка каліграфії. Пропиши число 9.
Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати взаємозв'язок додавання і віднімання. Працюємо з підручником завдання номер 2. Склади рівності за схемами. Досліди, що одержимо, якщо від суми двох чисел віднімемо один доданок. Розглядаємо першу схему. Наша перша схема складається з відрізка зеленого кольору, він поділений на три частинки, і відрізок фіолетового кольору, а цей відрізок поділено на чотири частинки. Щоб дізнатися, яка довжина цього відрізка, нам потрібно ці частинки додати. 3 додати 4. Записуємо вираз зошит. 3 додати 4. Скільки це буде? Дорівнює 7. Це є вираз на додавання, ми його підкреслюємо. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. 3 – це перший доданок, 4 – другий доданок, 7 – це сума двох чисел. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Якщо від суми ми віднімемо перший доданок, 7 відняти 3 дорівнює 4, дорівнює другий доданок. Або ми можемо від суми відняти другий доданок. 7 відняти 4 дорівнює 3. Продовжуємо працювати з другою схемою. Друга схема так само складається з двох відрізків. Відрізок фіолетового кольору і відрізок червоного кольору. Порахуйте, будь ласка, зі скількох частин складається перший відрізок і скільки частин має червоний відрізок. Який вираз на додавання нам потрібно записати? 2 додати 6. Записуємо другий стовпчик. 2 додати 6, і це дорівнює 8. Це є вираз на додавання, ми його підкреслюємо, адже ми знаємо. А що ми знаємо? Що з виразу на додавання ми можемо скласти дійсно два вирази на віднімання. 8 відняти 2 дорівнює 6. Якщо від суми, а це число 8, відняти перший доданок, то в результаті ми отримаємо другий доданок. А другий вираз 8 відняти 6 дорівнює 2. Якщо від суми відняти другий доданок, то в результаті ми отримуємо перший доданок. Тисни відео на паузу і розглянь самостійно наступну схему. Склади вираз на додавання і два вирази на віднімання. Робимо висновок. Якщо від суми двох чисел відняти один доданок, то залишиться інший доданок. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Перестав доданки місцями та знайди значення сум. Це завдання номер 4. Працюємо, діти, в зошиті. Перший вираз 1 додати 3. Записуємо в зошит. Ми застосуємо переставну властивість додавання. Додавати можна в будь-якому порядку. 3 додати 1. 3 додати 1, правильно, дорівнює 4. Наступний вираз 2 додати 7. І ми запишемо, діти, його в другий стовпчик. Для цього я відступлю 3 клітиночки в бік і на четвертій запишу вираз 2 додати 7. Застосуємо переставну властивість, додавати можна в будь-якому порядку. 7 додати 2. І це дорівнює, правильно, 9. Наступний вираз 1 додати 5 ми записуємо в перший стовпчик. Застосовуємо переставну властивість. Правильно, 5 додати 1. І це дорівнює 6. Наступний вираз 2 додати 3 ми запишемо в другий стовпчик. Застосовуємо переставну властивість, міняємо доданки місцями. 3 додати 2. І це дорівнює 5. Тисни відео на паузу і останній стовпчик попрацюй самостійно. Перестав доданки місцями і знайди значення сум. Виконай схему до малюнка. Працюємо з підручником. Щоб накреслити схему в зошиті, нам потрібно з вами з'ясувати, скільки квітів тримає дівчинка в одній руці і скільки квітів в другій. Порахуйте, будь ласка.
Так, я з вами згодна, в одній руці дівчинка тримає три квітки, тому відрізок ми позначимо червоним кольором і позначаємо три клітиночки. Цей відрізок завдовжки три клітинки. А в другій руці дівчинка тримає чотири квітки, тому другий відрізок буде іншого кольору, у мене фіолетового кольору, і ми позначимо завдовжки чотири клітинки. Якщо це відрізок, то обов'язково ми позначаємо початок і кінець, а тепер нам потрібно позначити, скільки у нас частин має червоний відрізок. Дівчинка тримає три квітки, три тюльпана, да? Тому ми позначаємо, ось три частинки має відрізок червоного кольору, а фіолетового кольору відрізок буде мати чотири частинки, адже дівчинка там тримає чотири квітки. За даною схемою, що ми будемо знаходити? Я з вами згодна, скільки всього квітів, тому нам потрібно об'єднати і поставити знак питання. Скільки всього квітів ми будемо знаходити? Правильно, додаванням, і нам потрібно скласти вираз. 3 додати 4 дорівнює 7. Молодці! Подану схему і вираз запишіть в зошит. Підсумок уроку. Хто на уроці працював із задоволенням, намалює кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно та важко, намалює кульку червоного кольору. Дякую за роботу!